Привіт! Я Назар, і я учень школи супергероїв. Я вам все тут покажу. Це моє відділення. Я тут вже півроку. Тут ми пацієнти лікарні. Зазвичай день починається з огляду лікарями. Далі йдуть процедури, ще процедури, аналізи. Ми не обирали цей розклад. Та так сталося, що тепер ми тут. Ось такий він наш дім далеко від дому. Та є одні двері, за якими завжди відбувається магія. Бо це портал у дитинство. Школа супергероїв. Ура! Тут ми звичайні діти. Тут зустрічають з обіймами. Усмішка – головний атрибут. Тут нам щодня дарують знання. Ми вивчаємо різні предмети.
Тут немає оцінок. Тут можна ставити сотні питань. Тут все показує на пальцях та цукерках. Сюди зазирають зірки та особливі герої. Тут можна знайти друзів.
Вчителі кажуть, так ми відкриваємо світ. Тепер ми знаємо, що таке сміливість і навіть цілеспрямованість. І тому кожен з нас, хто виходить з цього класу, стає справжнім супергероєм, справжньою суперсилою. Та головне, тут ми забуваємо про хворобу. А ще граємось та багато мріємо. Бо ви ж знаєте, що це важливо.
Кожен з наших учнів талановитий та сильний духом, розумний, кмітливий. Щодня вони отримують складне лікування, але не здаються.
Вони не обирали цей шлях, але йдуть ним до перемоги над хворобою. Навіть у найтяжчі миті вони залишаються незламними. Вони підтримують нас, дорослих, мужньо, крок за кроком вони здобувають знання.
Ці діти заслуговують на освіту найвищого рівня, а результат їхнього навчання – це велика праця і наполегливість. Ми безмежно пишаємось кожним з них.
Ми у школі супергероїв мріємо, щоб у кожного маленького пацієнта лікарні з України була можливість відкрити свій портал у дитинство. Попри все, здобувати знання, вчитися, отримувати позитивні емоції, які лікують. І тому найближчим часом на мапі України з'являться все нові і нові освітні осередки. І ми продовжуємо, адже віримо в освіту. Вона відкриє світ. Віримо в дитинство і знаємо, що за кожним нашим супергероєм велике майбутнє його та України.